Знаєте, сьогодні хочу торкнутися з вами такого важливого питання. Хто для нас Ісус Христос? Що ми думаємо про Нього? Хто народився 2000 років назад? І знаєте, в понеділок на цьому тижні ми говорили про те, що Він живий. Вівторок ми говорили про те, що Він Спаситель. І якщо Ісус Христос для вас ще не Спаситель, вам треба узнати це про Нього. Тому що мова не просто про традиції, колядки і свято. Мова про те, що Бог народився на землі, щоб бути кимось для нас. І якщо ми повіримо в Нього правильним чином, амінь, і приймемо Його тим, ким Він являється, ми переживемо силу того, ким Він являється. І сьогодні я хочу говорити з вами про те, що Ісус Христос, народившись на землю, Він прийшов з певними характеристиками. Він прийшов з певним помазанням і силою. І коли Він народився, Він проявив те, ким Він являється. І я хочу звернути вашу увагу на те, що Ісус Христос не тільки Спаситель. Це немовля, яке народилося в Вифлеємі, народилося, щоб бути цілителем для кожної людини. Знаєте, що питання здорового життя і здорового тіла є важливим. Знаю, як для вас, для мене це важливо. Мені подобається бути здоровим. Мені подобається думати про те, що я не буду хворіти. Мені подобається приймати від Бога зцілення. І коли, не дай Боже, хвороба приходить, мені подобається знати про те, що є хтось, хто може все поправити в моєму тілі. Амінь. І знаєте, що Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він прийшов, щоб показати, який є Бог, показати природу Божу, показати здібності Бога. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися на Нього як на цілителя. Ви знаєте, що Бог створив наше тіло. Бог дав нам життя. І Він спроможний не тільки дати нам тіло, а Він спроможний впорядкувати його, змінити його. І якщо, не дай Боже, в вашому тілі є хвороба, ви повинні знати, що Бог є цілитель. У нього є бажання зцілювати, у нього є здібність і помазання. Я не один раз в своєму житті бачив чудесні зцілення, чудесну допомогу. Бог мене зцілював, Бог допоміг моїй мамі. Так було, що 8 років тому лікарі поклали їй діагноз рак. І знаєте, коли думки були про смерть, думки були про те, що все закінчилося, ми повірили Богові, що Він цілитель. І Ісус Христос, слава Богові, це немовля, яке з'явилося в Віфлеємі 2000 років тому, стало в нашій сім'ї, в нашій родині цілителем. Я вірю в те, що Бог всемогутній, я вірю в те, що в нього є здібність зцілювати. Хвала Ісусу Христу. Подивіться, давайте подивимося на це з такого боку. Ви розумієте, що коли Христос прийшов на землю, Він не був тільки немовлям, хвала Господу. І коли ми в ці дні кажемо «Христос народився», славімо Його, Він народився в Віфлеємі, але виріс, став чоловіком і почав служити. І в його служінні одна із визначних частин, я би сказав так, те, що яскраво видно, те, що яскраво просто, якщо можна так сказати, торчить в його служінні, це не можна заховати. Він зцілював хворих. Куди би не прийшов Ісус Христос, життя людей змінювалося. Ми знаємо, що є описання про декілька міст, куди Він прийшов, і написано, вздоровив всіх, абсолютно всіх. Уявіть собі місто, де немає жодної хворої людини, тому що туди прийшов Ісус Христос. Знаєте, коли ми про це говоримо, то це не просто, знаєте, історія, щось було. Для когось це просто байки. Ми говоримо про реальні події, які сталися, і Христос не змінився. Не змінився. Знаєте, я вірю в те, що в різдвяні дні ми повинні говорити про те, що Христос має народитися для кожного із нас, як Спаситель. І знаєте, я хотів би, щоб ви сьогодні переосмислили в своєму серці, що ви вірите про нього. Нехай він перестане бути просто картинкою. Нехай він перестане бути просто святом, коли ми говоримо інші привітання кожного дня. Нехай він реально для вас стане Спасителем і реально стане для вас цілителем. Знаєте, якби ми жили в той час, коли жив Ісус Христос, якби ми пішли і попитали людей, які зустрілися на своєму життєвому шляху Ісуса, що ви думаєте про Нього? Хто Він для вас? Давайте візьмемо пару людей і спитаємо у них, якщо так можна взагалі говорити. Уявіть собі, що ми просто ходимо по вулицях тих міст, де жив Ісус Христос, де Він ходив, де служив. І, наприклад, ми би зустріли Вартимея і спитали його, що ти думаєш про Ісуса Христа? Хто Він для тебе? Знаєте, яку би історію він розказав? Я був з дитинства сліпим. У мене не було надії. Я бачив майбутнє тільки в тому, що буду попрошайкою. Я не міг працювати, я не міг створити нормальну сім'ю. І тому я сидів перед входом в місто і кожного дня одівав спеціальний одяг, протягував руку і просив, дайте хтось на те, щоб я мав що купити поїсти. Подайте, будь ласка, щоб я купив одяг. Подайте, будь ласка, бо я сам не можу працювати. Але одного дня він почув про Ісуса Христа. Я намагаюся вам сказати, що Ісус Христос – це не традиція. І це свято Різдво не традиція. Відірвіться від цього. Коли ми говоримо про народження Ісуса Христа, ми говоримо про народження цілителя, який повинен стати особисто для кожного з нас таким. Повірте в нього як цілителя. Прийміть його як цілителя. Прийміть його як того своєю вірою, хто може допомогти особисто вам. І знаєте що, Вартимей зустрів в своєму житті Ісуса Христа. Одного дня Ісус Христос проходив мимо. І коли Вартимей почув про це, а він чув про Христа, він чув, що Христос зробив в Капернаумі, що Він ісцелив всіх. Він чув про чудеса воскресіння мертвих, він чув, як Він очистив прокажених. І знаєте, він в своєму серці вирішив, я прийму Ісуса Христа як цілителя. Він почав кричати, Ісус, син Давидів, помилуй мене, стань для мене цілителем.
Ви розумієте, що ми вибираємо, хто для нас буде Бог, хто для нас буде Ісус Христос. Нехай це перестане бути просто колядками. Народився Спаситель, народився той, хто має силу вздоровити твоє тіло. І тому сьогодні точно так само, як Вартимей, ви можете звернутися до Бога. Ісус, помилуй мене, я вірю в Тебе. Я чую про чудеса, які ти робив. Я читаю в Біблії про чудеса, які ти робив. І я вірю в Тебе, що ти живий, ти справжній і ти цілитель. Ви сьогодні можете звернутися до Нього в молитві. Я буду зараз молитися про зцілення. Я вірю в Бога. Знаєте, якщо для когось є питання, для мене немає питань. Я вірю, що Ісус живий. Я вірю, що це немовля, яке народилося в Віфлеємі, і воно стало цілителем, зцілювало хворих. І сьогодні для тих, хто вірить, Він стає живим і стає цілителем. Що би не було в вашому тілі, що би не сталося в вашому житті, ви можете сьогодні звернутися до Ісуса Христа, щоб Він для вас став тим, ким Він став для Вартимея, ким Він став для цілого міста Капернауму, ким Він став для жінки, яка була 20 років хвора, і вона отримала своє чудо. Ви можете сьогодні звернутися до Нього, щоб те, ким Він являється, ким Він був на землі, коли був тут, галилуя, слава Богові, щоб Він став сьогодні для вас. Я буду молитися зараз молитвою проти хвороби. Я буду забороняти болі і хворобі в вашому тілі. Приєднайте свою віру до цього, моліться разом зі мною. І вірте Богові, що сьогодні Ісус Христос не буде просто чимось містичним, незрозумілим, а реальним цілителем. Давайте просто зараз молитися. Небесний Отець, я приходжу до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. І я молюся за кожного з наших телеглядачів, згідно Твого Слова, згідно того, в що ми віримо про Ісуса Христа. Я вірю, що Христос цілитель. Я вірю, що Ісус Христос не тільки колись, 2000 років тому, народився і був цілителем. Я вірю, що сьогодні Він народжується в серцях людей. І сьогодні Він є цілителем для кожного, хто вірить. Я молюся про кожного з наших телеглядачів. Я беру владу в імені Ісуса Христа. Я забороняю болі в їхньому тілі. Я забороняю раку, пухлинам, я забороняю сердечним хворобам, я забороняю хворобам нирок, печінки, внутрішнім органам, хворобам в їхньому тілі від тімені голови до підошви ніг. Я проголошую, що вони зцілені. Я кажу, що Ісус Христос живий сьогодні, щоб зцілювати хворих. І тому я кажу, ісцеліться в ім'я Ісуса і будьте здоровими. Амінь. Амінь. Я вам скажу щиро, просто зараз біль уходить з вашого тіла. Повірте Богові, що те, що з вашим тілом було до сьогоднішнього дня не так, змінилося, тому що Ісус Христос живий, хвала Богові. Це не просто колядки. Ми не просто говоримо гарні привітання. Христос народився, славімо Його. Він живий і цілитель для вас.